Ці руїни кожного дня нагадували жителям будинку, що відбулося в їхньому домі 2 роки тому. До того ж, ці руїни людей лякали, тому що тут жили бомжі, п'яниці, і кожного дня могло трапитися щось надзвичайне. Нагадаємо, що 26 березня 2012 року в цьому під'їзді стався вибух побутового газу, і практично два під'їзди будинку були зруйновані. 79 мешканців залишилися без даху над головою. Постраждалим виділили кошти, компенсацію, за які вони придбали житло на вторинному ринку. Зруйновані під'їзди облюбували бомжі, наркомани та алкоголіки. Вони перетворили їх на смітник, туалет і зробили будинок небезпечним. Тут були і пожежі, навіть з трупами.
Опасности для нашей жизни. Мало ли кто тут что взорвет, что-то еще натворит. Там же еще 60 квартир, в этих квартирах живут и пенсионеры, и лежачие, и инвалиды. А детей у нас только в доме. Конечно, нам хочется, чтобы убрали все эти развалины. Ну и чисто психологически, понимаете, не очень тяжело. Здесь такая темень, когда идешь вечером, чуть потемнеет и летят бутылки в голову, не очень приятно.
Влада 2 роки підшуковувала інвестора, але багато хто відмовлявся, розуміючи, які кошти потрібно вкласти насамперед для демонтажу будинку, а це близько 2 мільйонів гривень. У міському бюджеті таких коштів немає. Жителі будинку, які залишилися тут, звернулися із цією проблемою до першого заступника міського голови Миколи Миргородського. Була делегація і цього тижня.
Ми довго займалися цим питанням, і не я знайшов інвестора, не міський голова, і не тим більше не керівник Будінвеста. Цього інвестора зарекомендував і знайшов народний депутат Валерій Дубіль, ви знаєте про це, да? І він нам, я потім вже, мене він познайомив із паном Сорошем, який приїхав, і я потім вже займався тими питаннями, які потрібно було вирішити, щоб ми сьогодні зустрілися, вже в кінці до кінців озвучили те, що ці люди хочуть.
Микола Миргородський привіз інвестора просто до будинку, аби його мешканці могли з ним поспілкуватися. Інвестору Чернігів сподобався. Він погодився, хоча й мав сумніви як будівельник, що потрібно розпочати роботи вже цього року. Ризики пов'язані з погодою. Якщо підуть дощі, жителям доведеться не солодко. Також потрібно підключати автономне джерело електроенергії. Це питання обіцяють вирішити.
Дивлячись на всі негаразди, які можуть виникнути, я маю на увазі при демонтажі, що потрібно розпочати ці роботи в цьому році і зробити в цьому році, щоб тут ця споруда, яка вже нікому не потрібна, щоб вона просто її не існувала.
При демонтажі даху закриватимуть будинок спеціальною плівкою, але якщо негода буде сильною, вода може затікати в будинок. Тоді демонтажні роботи буде проводити ризиковано як для будівельників, так і для мешканців вцілілих під'їздів. Але наполегливість саме жителів будинку його переконала. Вже сьогодні огородять місце проведення робіт парканом, а наступного тижня мають почати демонтаж. Строки робіт інвестор визначає в місяць-півтора, а потім почнеться будівництво.
Параллельно демонтажных работ начинается Выкопаем котлован под второй секцию, которая ниже, мы примыкаемся к этому дому. Я на следующей неделе уже представляю вам всем проектную документацию, каким образом он выглядит и как это будет на дальнейшее развитие этого района.
На наступному тижні інвестор готовий представити мешканцям будинку документацію, зокрема проект, як буде виглядати новий будинок. Передбачається, що прибудова буде вищою за ту частину, що залишилася, а поверховість збільшиться до 7, а потім 8 поверхів. Загалом з'явиться 60-70 нових квартир. Планується звести об'єкти інфраструктури поблизу будинку, дитячий майданчик та парковку.